Так, вигнав я 150-ку, вигнав Дніпр і цей. Займуся сьогодні іжом, розкопаю його, повитягую тут всі, короче, железяки з нього. Вот, шланги тут, короче, всякі. А буду я його витягувати по причині, що я достав статор на цей. На дві високовольтних. Одна високовольтна на один циліндр, друга високовольтна на другий циліндр. То цей. Хочу сьогодні попробувати його поставити. Так, розкопав я мотоцикл, витягнув його і, короче, цей. Підключив самодільні комутатори. Після простоя останній раз його ставив. Коли я його ставив, це все. Короче, була нецинкована, поржавіла. Ну, тем не менее, метки є. Поміняв топливний шланг, бо потік, поставив хомути, бак, наверно, тече, бо теж мокрий знизу. В общем, попробую я його запустити. Так. Якийсь, може, провод відійшов. Як варіант, відійшов провод десь тут. Кстати, після довгого простоя оце на відео, що він типа подав признаки життя, зразу заглох і, короче, далі відказується робити. Пробував самодільні комутатори, поставив китайські, іскра є, все чітко, но мотор не заводиться. Я вже, короче, психанув, взяв випрямитель, взяв 60-ку акумулятор, взяв аварійну систему зажигання вазовська, хоча вона і вазовська, і москвичовська, і воно це, і волговське, все воно якесь вкупі. Взяв отакий комутатор. Дальше взяв оцей блочок, підключив последовательно дві катушки скутерних. Отак це все виглядає. От одна, от друга, от її один насвічник, от другий. Цю свічу полив бензином, оця свіча не полита бензином. От зараз кидаю отаку клемку, і буде тут пробивати іскра.
Є і є. От вона навіть бензин пробує підпалювати. Вспышки. Іскра чітка. Я на машини ставив цю штуку, мотор заводив без датчика Холла на трамблері. От іскра чітка, а мотор заводитися не хоче. Значить, що ми робимо? Відкручуємо свічі і цей. Пробуємо дати йому бензини. Якщо запуститься, проблема в карбюраторі. Так, старі свічки я включив, хай випалюються. Зараз трошки бензинчику йому зо шприца. Опа, що не попав. Так, закручуємо свічі. На свічники тут вже не буде різниці, як ставити, тому що ця штука дає постійну іскру. І для роботи мотора треба тільки акумулятор хороший і цей. І не треба ніяких датчиків, ніякої всякої такої штуки. Так. Підтягну слегка цим тріщоткою. Так, краник там відкрито, подача топлива йде. Відключаємо клему. І цей. І одіваємо на свічники. Я даже не думав, що цей відеоролик може бути настільки длинний. Так, значить, відлетів провод. Зараз акуратно закріпимо. Так, зараз я підтягну його. Так, ну коротше, провода все я поцепляв. Пішла іскра. Пробуємо, чи він запуститься. Хоча свічі мокрі. В общем, не знаю. Пробую. Витягнемо подсос. Пробуємо газу дати, що ли? Странно, машини робили. Да.
Провода нічого не повискакувало. Катушки трохи гріються. Пробую на тій системі зажигання, яка повинна бути. Так. Стоп, це другий. Це перший. Коротше, їжака треба розбирати, а я вирішив побавитися і поставити на К700 і ту саму всю біду. Датчик, наверное, здох отой оптичний. Оцей во. Коротше, чіпляю іскру. О, і пробую заводити. Де поганий ракурс.
Щось більш-менш робить. По приколу свічки взяв з Юпітера. Нормальна штука. А як обороти буде брати?
Обороти взагалі не бере. Ну, на холостих робив. Так, а ну, відключу цю біду. Чаплю на CDI. От друга катушка. Там хоч ті всі железяки є. Да, є. Може, він ще зараз на CDI не схоче робити. Може, там бензину нема. В тих карбюраторах щось забилося, б він стояв довго. Даже не тече. Хоча ні, вроді тече. От попробую другий. Вроді є. Не робити.
Це на CDI. Що, мені нравится?
Короче, наверно, тут проблеми з карбюратором. Бо що ж, іскра нормальна, видно, сильно заливає його, і він, короче, не хоче робити. Я не мав часу ними займатися, вони стояли. От пыль від простоя.
Кстати, на китайському комутаторі заводив. Тьфу. Ну тут совєтські карбюратори. А тут грьобаний новий китайський цей, блін. 638. Іскра є, все є, мотор має робити, пчихає, хапає, а заводиться не хоче. Так, а день в мене кінчився тим, що цей. Покатався я на касоні. Класно покатався. Поставив ці всі, короче, железяки в гараж. Півдня вимахався з пилкою, крутив, мутив її, короче, тут дохлий карбюратор. І це. Поставив сюди їжака. Я пішов, короче, другий день. Пішов, короче, другий день. Знімаю карбюратор. Пограюся з карбюратором. Пробував заводити, мотор типу хапає, пчихає, заводитися не хоче. Кстати, з їжака брав свічі, заводив касон, свічі робочі. Зранку ще, короче, грався цей. Зранку ще, короче, грався з Опелем. Грався, короче, проблема. О, вириває тут масляний фільтр. От. Викрутив штуцер оцей, що тримає масляний фільтр, і, короче, в мене втекло багато масла. Буду, короче, точити другий штуцер чи фільтр. Треба буде нормальний купити, бо, в общем, цей. Як оказалося, продавці безтолкові, сказав, мені треба фільтр на Opel.
От такий в мене, короче, штуцер. От. Я закручую фільтр на цей штуцер, і він не підходить по різьбі. Або треба другий під фільтр виточити штуцер, або треба цей. Купити нормальний фільтр. От, кстати, фільтр. Його закручуєш по різьбі, і він не цей, не тримається так, як треба. Вириває його. Ну і ладно, хай стікає. А я, короче, снімлю карбюратор, снімлю фільтр, почищу, попробую запустити. Якщо не вийде, попробую цей. Другий карбюратор, а ні, то попробую цей. Та що попробую? Снімлю двигатель, поміняю цей сальник. Сняв я карбюратор, фільтр і обнаружив, що великий уровень топлива. Зараз треба буде поплавком підрегулювати. Видно, його сильно переливало, що ли. І це. По жикльорах. Якщо дивитися, от верхній 80, нижній 75. На третьому взагалі тут нічого немає. Камера галіма. І цей. От такі китайські карбюратори. І з цим впускним колектором в мене немає можливості поставити другий. Кстати, цей карбюратор 638 Ікол не самый лучший варіант для Юпітера, но я його использую, бо він економний. Короче, чисто я знімав карбюратор. І це, протирав цю плоскость, обнаружив отакий кусок. Щось думаю, може, циліндри зняти, може, це кусок поршня. Звідки би цей кусок міг бути? Да. Алюмінія тут нема такого на посадці. Даже не знаю. Наверно, снімлю я циліндри. Подивлюся на кольца. Прокладки в мене є, якщо порвуться. І цей. Ну, подивимося, почистим нагар хоч. Такое.